Уяви, що ти стоїш на роздоріжжі. Перед тобою дві дороги. Одна – легка – квіти, сонце, простота й задоволення. Інша – важка – каміння, темрява, зусилля та біль. Яку обереш ти? Чи завжди легкий шлях веде до справжнього щастя?
Шановні глядачі, перед тим, як ви почуєте дуже повчальну притчу, прошу вас послухати невелике повідомлення. Друзі, звертаюся до всіх наших глядачів і підписників. Хочу відверто з вами поділитися ситуацією. На каналі дуже мало переглядів. Ми вкладаємо багато часу, сил і душі в україномовний контент, але, на жаль, глядачі майже не приходять. Перегляди не ростуть, і складається враження, що в україномовного формату немає майбутнього тут, на YouTube. Ми щиро хочемо і надалі ділитися з вами мудрими історіями, притчами і відео, що несуть користь. Але для розвитку потрібна ваша підтримка. Якщо перегляди не почнуть зростати хоча б до 5000 за добу, доведеться серйозно задуматися над змінами. Є кілька варіантів: або змінювати мову контенту, або навіть виставити канал на продаж. Це не шантаж, а реальність YouTube. Без вашої активності канал може просто зникнути. Тому дуже прошу кожного, дивіться нові відео до кінця, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. Ваші дії справді вирішують долю каналу. Ми віримо, що разом можемо довести, що україномовний контент має право на існування і що він потрібен людям. Але все залежить від вас. Дякую кожному, хто підтримує.
Розповідь. У далекій країні, серед гір і зелених долин, жив юнак на ім'я Аріон. Йому було всього 20 років, але серце його прагнуло до знань і мудрості. Він відчував, що життя – це не лише їжа, сон і розваги, а щось більше, щось, що треба знайти і зрозуміти. З дитинства він чув історії про мандрівників, які вирушали в далекі краї, щоб знайти сенс життя. І одного разу він вирішив: «Я теж піду. Я хочу знайти істину. Я хочу знати, як стати щасливим». Перед відходом він прийшов до сивого старця, який жив на околиці села і славився своєю мудрістю. Люди казали, що він бачив більше, ніж інші, і його слова завжди справджувалися. «Учителю, – сказав Аріон, – я хочу вирушити в дорогу, щоб знайти істину, але я не знаю, куди йти». Старець уважно подивився на нього і промовив: Завтра на світанку ти вийдеш із села і побачиш дві дороги. Одна буде легкою, широкою, квітучою, приємною. Інша – важка, кам'янистою і небезпечною. Обирай мудро, бо твій вибір визначить усе твоє життя. Аріон кивнув і повернувся додому. Усю ніч він не міг заснути. Його розум блукав. А що, коли я зроблю неправильний вибір? А якщо легка дорога приведе мене до щастя? А може, навпаки, лише важка дасть істину? Легка дорога. На світанку він дійсно вийшов на роздоріжжя. Перед ним були дві дороги. Ліва – широка, крита травою і квітами, сонце лагідно світило, чути було спів пташок. Права – вузька, похмура, кам'яниста, між скелями і тернами. Хіба не очевидно, подумав Аріон, Бог створив людині красу і легкість, навіщо обирати страждання? І він ступив на ліву дорогу. Спочатку було дивовижно. Він ішов легко, без зусиль. На дорозі зустрічав веселих людей, які співали, сміялись, насолоджувалися життям. Вони пили вино, їли солодкі плоди, танцювали і казали: «Ось справжнє життя, насолоджуйся, поки можеш». Аріон теж сміявся разом з ними, і його серце було сповнене радості. Він подумав: старець, мабуть, хотів випробувати мене, але ж тут і є щастя. Та минули дні і тижні. Радість почала зникати. Сміх людей ставав порожнім. Їхні очі втрачали блиск. Їхні розмови крутилися лише навколо їжі, пиття і розваг. Коли ж траплялися труднощі, раптовий дощ чи холодна ніч, кожен думав лише про себе. Друзі, яких Аріон знаходив на легкій дорозі, зникали, щойно він потребував допомоги. Ще далі шлях став змінюватися. Квіти зів'яли, трава пожовкліла, спів пташок стих, сонце сховалося, небо затягнули сірі хмари, і зрештою Аріон дійшов до місця, де дорогу перегороджувала велика сіра стіна. Вона була така висока, що не видно було ні верху, ні країв.
«Що це?» – прошепотів він. Його серце наповнилося жахом, далі йти було неможливо. Легка дорога закінчилася тупиком. Аріон опустився на землю і поплакав. Йому здалося, що він втратив час і надію. І тоді він згадав слова старця: «Є інша дорога». Він повернувся назад, до роздоріжжя. Його ноги були стомлені, серце розбите, але він зібрав сили і ступив на іншу, вузьку стежину. Вже з перших кроків він відчув різницю. Каміння різало ноги, кущі з дернами дряпали руки. Дорога йшла вгору, і кожен крок давався важко. «Можливо, я знову помиляюся», – подумав Аріон. «Але тепер у мене немає вибору». І він ішов далі. Час від часу йому зустрічалися інші мандрівники. Вони були втомлені, але в їхніх очах світилася сила. Коли він падав, вони піднімали його. Коли вони падали, він допомагав їм. Так народжувалася дружба. І Аріон відчув, на цій дорозі люди справжні. Чим довше він ішов, тим більше змінювався. Його руки ставали міцними, серце витривалим, дух сильним. Він навчився не боятися труднощів, а бачити в них виклик. І що дивовижніше, за кожною перешкодою він відкривав нову красу. Після крутої скелі – ясний вид на долину, після темного лісу – чисте джерело, після ночі в холоді – світанок, що запалював небо золотом. І зрештою, після довгого шляху Аріон дістався вершини гори. Звідти він побачив весь світ. Ріки, ліси, міста, горизонти. Його серце наповнилося такого щастя, якого він ніколи не відчував на легкій дорозі. Зустріч зі старцем. Коли він спустився з гори, там чекав старець. Його очі сяяли мудрістю. «Учителю, – сказав Аріон, – тепер я знаю. Легка дорога дала мені лише швидкі радості і порожність. Вона закінчилася стіною, а важка дорога навчила мене терпіння, дружби, сили духу, і лише вона привела мене до справжнього щастя».
Старець кивнув. Так і є. Легка дорога здається привабливою, бо не вимагає зусиль, але вона веде у пустку. Важка дорога учить боротися, любити, творити, бачити красу навіть у труднощах. Пам'ятай, лише той, хто пройшов випробування, пізнає справжній сенс життя. Мораль притчі. Життя – це постійний вибір між легким і важким. Легкий шлях дає швидке задоволення, але веде до розчарування. Важкий шлях приносить труднощі, але саме вони загартовують душу, відкривають красу світу і ведуть до справжнього щастя. Обираючи важкий шлях, ми обираємо розвиток, силу і глибину. Бо лише там народжується справжня мудрість.